Приїхала сюди, тому що в нас є надія на те, що OBSЄ розуміє всю небезпеку, яка відбувається сьогодні в Україні, і знайдемо будь-які можливості відіслати місію або моніторинг здійснити, тому що люди опинилися у ситуації відсутності правових взагалі норм, і ми знаємо, що всі суди, всі правоохоронні органи зараз підпорядковуються безпосередньо завдяки тій узурпації влади, яка відбулася останніми роками, підпорядковується безпосередньо в одне джерело, в одні руки. І через те ми розуміємо, що ця структура повинна відчути всю небезпеку у разі, якщо всі права людини будуть порушені, і ми все ж таки доведемо, що маємо всі підстави говорити, в Україні за останній період відбулися злочини проти людяності. А це є дуже сумний факт в історії України, і ми мусимо все зробити для того, щоб не допустити майбутніх насильств, майбутньої ескалації суспільства, і щоб влада, яка сьогодні реально бавиться з вогнем і не відчуває, наскільки вона радикалізує своїми діями простих людей, OBСЄ повинна розуміти всю цю відповідальність. Це є абсолютно не жарт, що Україна – це не є лише новини, які йдуть по телевізору, а Україна – це або залишиться в колі демократичних країн Європи, або стане чорною дірою Європи. І це мусить Європа розуміти, і OBСЄ мусить всю відповідальність відчувати, яку в тому числі українці просять розділити сьогодні за порушення прав людини.